Здоров'я бажаю! Коротко підбиваю підсумки робочого тижня, що минув. Санітарно-гігієнічна ситуація в області залишається стабільною. Спалахів інфекційних хвороб та харчових отруєнь не зареєстровано. Зафіксовано понад двісті випадків захворювань на ковід дев'ятнадцять, що не є перевищенням епідеміологічного порогу. Однак, вкотре нагадую про важливість вакцинації, не наражайте на небезпеку себе та своїх рідних. Також фахівці продовжують проводити дослідження водойм і питної води. Жодних збудників інфекцій не виявлено. На постійному контролі підготовка до опалювального сезону. Рухаємось за планом. На сьогодні стан готовності Херсону до подачі тепла оцінюється на сімдесят два відсотки. Робота триває. Особлива увага забезпеченню твердим паливом мешканців сіл області. Наразі благодійна організація разом з управлінням Верховного комісара ООН у справах біженців підтвердила допомогу для більш ніж двадцять п'ять тисяч домогосподарств. Частина людей отримують опалювальні матеріали, більшість – грошову допомогу або ваучери. Держава продовжує підтримувати тих, чиє житло понівечене через ворожий терор. Працює програма «єВідновлення». За останній тиждень надійшло сто тринадцять заяв на отримання компенсацій на ремонт чи купівлю житла. Десяти родинам, які мають пошкоджене житло, призначили виплати на один і три мільйони гривень. Ще тринадцять сімей отримують тринадцять житлових сертифікатів загальною вартістю у майже двадцять один мільйон гривень. Ще на звільненій Херсонщині за тиждень групи розмінування знищили майже дев'ятсот вибухонебезпечних предметів. Сапери перевірили територію площею чотири тисячі шістсот гектарів, майже все сільськогосподарські землі, щоб наші аграрії могли засіяти чим більше полів. Серед ста п'ятнадцяти українських військовослужбовців, яких повернули під час останнього обміну військовополоненими, двадцятеро воїнів родом з Херсонщини. Щира вдячність команді президента Володимира Зеленського, партнерам, які працювали над цим поверненням. Також в регіоні створюємо всі умови, аби наші захисники і захисниці, ветерани та члени їх родин відчували підтримку. В Херсонській ОВА запрацював новий окремий структурний підрозділ управління у справах ветеранів. Його очолює дружина воїна, який загинув у боях за Іловайськ у дві тисячі чотирнадцятому році, Дар'я Мазур. Основні завдання управління – це турбота про наших воїнів та їхніх рідних, реалізація нової ветеранської політики та допомога з адаптацією ветеранів у цивільному житті. Посилюємо і енергетичну стабільність області. У межах проєкту Power for Health область отримала сто дев'яносто п'ять зарядних станцій Tesla Powerwall.
Завдяки цій підтримці лікарні, ЦНАПи та наші рятувальники залишатимуться з електрикою, навіть коли ворог намагається позбавити нас світла. Це вкрай важлива допомога для нашого регіону, який потерпає від постійних російських ударів. За підтримки партнерів та на Херсонщині продовжується реалізація проєкту «Соціальна пральня». Днями черговий пункт відкрився у Урожайному. Послуга прання є безоплатною для мешканців громад. З тимчасово окупованої території вдалося повернути ще чотирнадцять дітей. Це сім хлопчиків та сім дівчаток. Найменший з них – це два місяці, немовля, найстаршій дитині шістнадцять років. Зараз усі вони разом з батьками в безпеці, оговтуються від жахів російської окупації. Тільки з початку дві тисячі двадцять четвертого року на підконтрольну Україні територію вдалося повернути сто вісімдесят сім дітей з Херсонської області. Дякую всім, завдяки чиїм старанням це стало можливим. І наостанок хочу привітати учнів, студентів, батьків, вчителів Херсонщини з початком нового навчального року. Майже півтисячі школярів нарешті повернуться до класних кімнат, адже від сьогодні три школи і один дитсадок у нашій області працюватимуть у змішаній формі навчання. Тих, хто продовжує навчатися дистанційно, хочу запевнити, що ми робимо все можливе, аби відновити очне навчання і для вас. Також дякую педагогам і батькам, які підтримують дітлахів. Нехай цей навчальний рік принесе всім нові знання, силу та віру в майбутнє. Слава Україні!